Заклад дошкільної освіти «Ясла-садок номер 100 «Гармонія» було засновано в 1958 році і призупинено більш ніж на 20 років у зв'язку з відсутністю фінансування. У 2017 році заклад відновив роботу завдяки угоді про співпрацю між німецькою організацією міжнародного співробітництва GIZ та Запорізькою міською радою і реалізації проекту «Розвиток соціальної інфраструктури у зв'язку з збільшенням кількості ВПО». Метою проекту було забезпечення місцями дітей дошкільного віку для вимушених переселенців та дітей з особливими освітніми потребами. Заклад дошкільної освіти номер 100 відвідують діти віком від 2 до 6 років, де забезпечується догляд за ними, розвиток, виховання та навчання відповідно до вимог державного стандарту дошкільної освіти України. ЗДО номер 100 розраховано на 4 вікові групи, з них 3 інклюзивні, де наразі здобувають освіту 9 дітей з особливими освітніми потребами. Загальна кількість дітей – 75 чоловік. Унікальною родзинкою закладу є хаб «Дітям про Україну», в якому розміщена дитяча мапа України, авторська дизайнерська розробка розміром 2 на 3 метри з локальним освітленням різних частин зображення. Цифровий гід у вигляді постера з зображеними QR-кодами, за допомогою яких кожен бажаючий може віртуально здійснити мандрівку в будь-яку область України за допомогою смартфону чи планшету. Зона комфортного діалогу з м'якою ковдрою і кріслами, які самі підлаштовуються під тіло дитини, допомагаючи відпочити у зручному положенні під час комунікативної діяльності. Куточки творчості, столи, стільці, книжки, альбоми, листівки, матеріали та інструменти для художньо-естетичної та пошуково-дослідницької діяльності, а також атрибути для ігрової та здоров'язабезпечувальної діяльності. Педагогічний колектив закладу дошкільної освіти номер 100 «Гармонія» щодня працює з любов'ю до дітей, і дотримуються життєвого кредо: від толерантності до емпатії, від милосердя до педагогіки, від корекції до комунікації, від традиції до інновації.